Добрий вечір, друзі. Продовжуємо наші походеньки по Fallout. Трошки на любосік вийшов із графіками попереднього разу, тому я так неочікувано з вами попрощався, скажімо так. Привіт, Олексій.
Make your way out to
Так, це в нас тут момент на сейві, де ми маємо вилікувати трошки нашої лучової
Something bad went down in the old Museum of Witchcraft up
Doctor?
This better be an emergency.
in the
хвороби. Так, вилічи мене.
Take a look at me, Doc.
Now, go over your symptoms.
Uh-huh.
Так, облучення.
All right. Done. Now, was there anything else bothering
Ні, вже все добре, давай. А, ну може хай рани залікує, типу, да, щоб
Hey, Doc.
you? We offer a wide variety of...
фул хіти. З іншої сторони, витрачати на це кошти якось не дуже хочеться. Добре. Давай подивимося, тут у нас що, тут у нас всякі хімікати. Що взагалі тут по вазі в нас? Ми майже... Ні, ну якби ми то завантажені. Ну, це треба знайти магазин який-небудь зброї. То може зброю попродавати трохи. Це чувак що продає?
For sale and tools Hickory! You there!
Що ти робиш?
You need a genuine, authentic squad.
Ти продаєш, да? Ну ти продаєш рукопашку.
Got any work?
Давай.
Well, if you want to sport,
Хочешь помочь спорту, ты на местечко с редкими довоенными вещами.
stash of pre-war collector's items. Coach quitting one sweatsuit and
Тренер Вестинг, известный как «Сдаются лишь дебилы», жил неподалеку отсюда. По легенде, когда он вышел на пенсию, ему подарили мяч, перчатку и карточку с автографами стальных тренеров лиги.
legend says when he retired, we presented him baseball, catcher's mitt, and playing card signed by all the other coaches. See where I'm going?
Продолжишь свою номерную сукню таскати.
Okay.
Красавчик же, ну понимаешь, к чему я клоню? Готов вложить 100 крышек за каждый из этих предметов.
Each of those weapons.
Как тебе?
What do you say?
Надо попросить денег.
Cat seems
100 крышек как-то слабовато, нужно больше.
I like your mind.
А тебе палец в рот не клади, 125 крышек за каждую вещь, что скажешь?
We'll make it 125 caps. How's that sound?
Ризикнемо ще раз, давай, больше денег. У тебя целый магазин, можешь предложить и побольше.
Look at that.
Прямо огонь в глазах. Хорошо, 150 крышек за каждую вещь, я надеюсь, оно того стоит. Договорились?
150 caps for each piece.
Ну, я думаю, що він вже на грані, тому вже більше просити тут не варіант. Да.
A card, a mitt, and a ball. Got it.
I thank you. And baseball.
Ну, на харизму дається сукня і стиляжні окуляри, якби, ну, сам розумієш.
Have it.
Як можна стояти перед таким красунчиком? Подивись. Чисто це ж я в real life, дядь, ну. Реально.
Dad says not to talk to strangers. Oh, wow, you're tall.
Какой у вас рост? Хороший рост, хороший, дякую. Нормальний. Окопний якраз.
Don't bother, pal. I ain't seen nothing, I ain't heard nothing.
Це що, у нас тут оружейний верстак? Ну, тут, типу, можна щось поскладати. Ніби на базу, типу, я думаю, що fast travel буде доступний, бо це настільки простіше. Я це як подумаю, там, на базу, типу, це бігти. Та ні, ну бігти, типу, не потрібно насправді. Бігти ж не потрібно, йо-моє.
You been to Goodneighbor? Friggin' hole. Ghouls and chemheads all over.
Так, які у нас зараз із квестів взяти? Жемчужина Содружества. Добраться до детективного агента агентства Валентайна. Угу. Слідкуй за рівнем. Тут вимога мати 30 рівень, щоб потрапити до DLC. Пропоную, як апнеш, сходити туди. Ну, у мене рівень який там взагалі 19 чи який?
19-й, так. Це Джей, це в нас цей, а розкачку глянути. Розкачку як глянути. А як розкачку глянути? Привіт, Микола.
One, sir? I'd have
Стрелять в липа в игре чужаки так делают. Та йди звідси нахуй. О, все, є, да.